Тарасе, а коли ти мені невісток приведеш? Мені теж треба картошку копати.
Та в тебе ж картоплі дохера, завтра всіх трьох приведу.
Вітаю, дорогі друзі! Мене звуть Оксана, ви на моєму YouTube-каналі. Ми сьогодні будемо оглядати фінал проекту «Холостяка», викривати 11-й випуск. І попрошу вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з дівчат вам подобається найбільше, за яку ви вболівали або вболіваєте. Тому що проект «Холостяк» працює за схемою, про яку я вам уже неодноразово розповідала. Але не знаю, чи всі зрозуміли. В фіналі залишаються дві дівчинки. За одну вболівають глядачі, за іншу ні. І от та друга, за яку не вболівають, і перемагає. А зараз ми з вами розглянемо не тільки з режисерської сторони, а й з психологічної, хто переможе. Ну, як показує статистика, більшість голосує за Ірочку. Тому я не вірю, що Ірочка переможе. Ось так, як показують мої власні статистичні дослідження. Раніше я дуже сильно думала, що переможе Настя, тому що вона така в нас на злобу дня, як в минулому сезоні Белень. У неї така престижна діяльність, як кажуть, на пульсі часу. І вона найбільше сподобалась батькам. І оскільки я оглядаю телепередачі, бо я їх обожнюю, то я не пропускаю жоден огляд моїх колег, дівчат-оглядачок. Якщо чесно, я не бачу в нас конкуренції, тому що кожна викладає по-своєму, в кожної свої думки. І якщо мені цікаво дивитися всіх, то і значить глядачу вигідно, чим більше цікавого контенту, тим краще. Розглянути треба з різних сторін. Але я не можу залишитися мовчазною і не відреагувати на ці розбори, тому що з дечим я погоджуюсь, а з дечим ні. Прізвищ називати не буду, щоб нікого не ображати, там ще щось. Тому почну з того, з чим я згодна, а де навіть я помилялася. Абсолютно згодна тим, що мама і тато Тараса дуже міцна і стабільна пара, і вони розподілили ролі на хорошого поліцейського і поганого поліцейського. Як в парі часто буває, обом це вигідно і обом в цьому комфортно. Не можу сказати, що мама через це зла, а батько добрий, тому що в парі завжди хтось має бути більш ініціативний, більш лідерський, і це мама. Якби татові не було це комфортно, вони б не жили разом стільки років. І тут мама більш відповідальна, вона несе більше навантаження, ніж батько. І якраз тут показує несправедливість. І не такий вже він і хороший батько, раз більший тягар тягне дружина. Але не про них мова. Мова про Тарасіка. Я раніше погоджувалася з іншими оглядачками, що він в залежних стосунках від мами.
В принципі, воно так і є. Але, як показав останній випуск, не в такій степені, як я собі уявляла. Ну, мама однозначно нарцисична, батько більш такий емпатичний, інакше б вони не були інь-янем. От дивіться, факти, які свідчать про його певною мірою. Я додам завжди, не завжди, а просто додам певною мірою, тому що це дійсно певною мірою сепарованість. Він переїхав в інше місто, він там навчався без батьків. Він зараз живе окремо. Дивно, що вони зізвонюються щодня, ну щодня це занадто. Дивно, що мама може так маніпулятивно ображатися, не розмовляти по декілька місяців. Але він відстояв свою професію, він в ній реалізувався, він довів батькам, що можна бути крутим в акторстві, вони ним пишаються. В нього вполне адекватна сестра, що свідчить про здорову атмосферу стосунків, що не тільки він нормальний, а й сестра. Якби обирала мама, то вона б обрала б Настю. Якби у Тараса ще був цей шалений підлітковий бунт, що він ще досі трошки є, але не шалений, то він би обрав на зло Надін.
Ой, бляха.
А мені подобається голенька Надін.
Так, досить, а то вже замріявся.
Але він прекрасно сприймає мамин контроль через жарт, як він не побоявся з неї постібатися. Це було і смішно, і класно.
Ну, я. Как можно подумать?
І в неї на рефлексі зразу. Таке про мого сина.
Тому, гадаю, він не буде ні слухатися батьків, ні протирічити їм, а вибере сам. Ну і відсторонюємо трошки психологію, повертаємось до режисури. Ми уже всі бачили цю руку з цим манікюром, і ця рука схожа на Настіну, але схожа на Настін манікюр тепер. Злили кадри з минулих холостяків, що насправді це рука статистки. А тепер давайте перевіримо. Цього року, коли дивимось 11-й випуск, фінал, подивимось на руку, на яку він вдягає каблучку. Чи такий самий манікюр, чи це взагалі та сама рука, чи таки це рука статистки. Бо минулі роки я перевіряла ці руки, і всі кричали, це рука статистки, а як діло до діла, це були руки ті, що й в анонсі. Йдем далі, чому все-таки Ірочка не перемогла? Тому що Ірочка і Надін досі дружать. Якби перемогла Надін, то Ірочка ще може пережити це і продовжити дружити. Але якби перемогла Ірочка, то Надін би з нею перестала дружити. Тому Ірочка точно не перемогла.
Настя їздить в тому самому автомобілі, що й Тарас. Але майте на увазі, що проект давно завершено. Давно. А це сторі виставлене недавно. Зараз уже Тарас з Готочкіною. То к чому це співпадіння, окрім як щоб підігріти інтерес? До речі, про Готочкіну. Вона ж знімалася в «Холостяку». Точно такі самі шпигуни знайшли в сторі схожий диван, як у Тараса і Вірочки. Тому всім цим сторісам вірити не варто ще й напередодні фіналу. Ну ви подивіться, як у Насті зробили прическу. Ну це ж прикол на приколі.
Конечно, ну ты, наверное, в ПТУ учився.
Чолку зрубав нахуй. Вообще, ну, я.
Мені тут написали, чому ніхто не згадує про те, як Тарас залишився ночувати у Насті. А я згадувала. Ну от дивіться, до вас прийшла знімальна група, до вашої родини. Знімати холостяка, він вам ще не бойфренд. Вам би було б комфортно, щоб цей холостяк після зйомок у вас заночував. Як ви думаєте? Що б ваші батьки сказали на це? Я думаю, що він просто ще посидів в гостях, але ночувати пішов додому. Ірочка йому теж перед церемонією троянд не дасть, вона себе поважає. А от Надін дасть. Ось там, коли їх залишать в одному ліжку, вимкнуть камери, я думаю, що Надін дасть. І він, як благородний мужчина, не може не дати каблучку тій, з котрою переспав. От і вся розгадка.